Львівський сирник. Складники: жирний сир п'ятсот грам, яйця три штуки, цукор сто п'ятдесят грам, вершкове масло сто грам, цедра лимона, родзинки п'ятдесят грам. Складники для глазурі: вершкове масло одна столова ложка, какао дві столових ложки, сметана три столових ложки, цукор дві столових ложки. Перетріть сир через сито та перемішайте блендером в однорідну масу. Додайте в сир цедру лимона, родзинки, вершкове масло, манку і ще раз перемішайте. Змішайте жовтки, білки зберігаємо, вони стануть в нагоді в подальших діях. З цукром і збийте до однорідної маси. Додайте збиті жовтки в сирну масу та перемішайте до однорідності. Білки збийте в міцну піну, але не сильно, щоб вони не розшарувалися. Додайте в сирну масу та перемішайте ще раз. Змочіть формочку вершковим маслом. Застеліть її харчовим папером і вилийте сирну масу. Випікати львівський сирник бажано у великій прямокутній формі. Розігрійте духовку та випікайте при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів сорок п'ять хвилин. По готовності вимкніть духовку та залиште сирник в ній ще на десять хвилин, для того, щоб він не осів від різкої зміни температури. Також майте на увазі, що при охолодженні десерт все одно трохи осяде. Переходимо до глазурі. Інгредієнти для глазурі перекладіть в невелику ємність. Поставте на маленький вогонь і мішайте до кипіння. Після кипіння приберіть глазур з печі і відразу ж, поки глазур гаряча, полийте сирники. Залиште сирник на п'ять-дванадцять годин в холодильнику. Вранці страва готова до вживання. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!